Я ніби побувала в гостях у старенької родини з Нікошовця. У вузькій кімнаті з дерев'яними вікнами мене пригостили кавою з молоком і розповіли, як колись тут жилося шахтарям. Сидячи на лавці у дворі, я слухала літню жінку, яка згадувала дитинство, як батько йшов в шахту, а мама прала у великій діжці, а діти гралися між червоних цегляних будинків.
Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина, і сьогодні я вас вітаю з міста Katowice в Польщі. А цей район, де я зараз, має іншу назву – Нікошовець. Він був побудований на початку двадцятого століття, і усі ці будинки і цілий район, він був побудований виключно для шахтарів, тому що Katowice – місто шахтарів, і отут вирішили, місцева влада вирішила на початку двадцятого століття побудувати цей район. Я такого ще не бачила. Він унікальний в тому плані, з точки зору архітектури, що тут все будувалося з, за єдиним планом і одразу. Тобто він з нуля був побудований, і він не, не так робили, що будували, а потім добудовували, а потім добудовували. Ні, за проектом це було побудовано раз і назавжди. І ви побачите відео, я вам буду далі розповідати, але я вам дуже раджу це подивитися, бо в мене були такі рибацькі дома в Гданську, а зараз шахтарські дома.
На початку двадцятого століття Нікошовець у Сілезії був одним з найбільш впізнаваних шахтарських поселень. Сім'я шахтаря там жила у спеціально зведених червоних цегляних будинках, які утворювали цілі квартали з внутрішніми подвір'ями. У типової шахтарської родини було багато дітей, нерідко п'ятеро чи й більше. Батько працював у копальні, спускався під землею ще вдосвіта, а повертався втомлений, закурений вугіллям, але з гордістю, бо шахтарська праця вважалася важкою й почесною. Матір вела господарство, дбала про дітей, готувала страви. Найчастіше прості і ситні – картопля, капуста, чорний хліб, квашені овочі, а в неділю обов'язково м'ясо. Прала білизну у великих чанах на подвір'ї, а ще часто працювала у місцевих майстернях чи на допоміжних роботах. Життя сім'ї було суворо організоване. Діти змалечку допомагали у хаті або на городі, а хлопці ще в підлітковому віці готувалися йти в шахту за батьком. Важливу роль в побуті відіграла церква. Недільна меса була обов'язковою подією для всієї родини, а великі свята, як Різдво чи Великдень, об'єднували цілий район.
Вечорами після роботи у дворі збиралися сусіди. Чоловіки обговорювали шахту й політику, жінки домашні справи, а діти гралися між цегляними будинками, бігали по подвір'ях, де завжди стояв запах свіжої білизни, диму і квашеної капусти. Попри тяжку працю і небезпеку, життя в Нікошовці мало особливий дух спільності. Люди підтримували одне одного, жили як велика родина. І саме це робило Нікошовець не просто робітничим поселенням, а унікальним культурним осередком Верхньої Сілезії. Ну, а зараз трішки спогадів, а точніше спогади е, бабусі, отої літньої жінки, котру я зустріла. І далі, що розповідала її бабуся. Моє дитинство в Нікошовці пахло вугіллям, квашеною капустою, свіжим хлібом. Ми жили в чарівній цегляній будівлі, де всі знали всіх. Якщо я отримувала наганяй від мами, то про це вже знали сусіди з двох дворів. І ще й підсміювалися. Тато щодня йшов у шахту. Він був чорний, як вуглик, а я мала думала, що то його справжній колір шкіри. «Вимий руки», – кричала мама, а він сміявся. Якщо я їх відмию, діти мене не впізнають. Мама була і кухаркою, і пральною машиною, і генералом в хаті. Найгірше, коли вона кликала на вечерю, якщо ми не приходили одразу, то на столі залишалися тільки запахи. Її журик міг зігріти цілий квартал, але коли ми діставали ковбасу, це вже було свято, бо її треба було поділити так, щоб кожному дісталося хоча б по запаху. Ми, діти, мали свою роботу – ганяти м'яч у дворі так, щоб розбити хоча б одне вікно на місяць. Найчастіше у тітки Франці вона сварилася страшно, але на Різдво все одно приносила нам пряники. А ще пам'ятаю, як узимку ми робили ковзанку прямо в подвір'ї. Один хлопець упав, а тато, повертавшись з шахти, казав: «Добре, що ви не зробили ковзанку під копальнею, бо там точно ніхто не врятує». У Нікошовці всі жили як одна велика родина. Сварилися, мирилися, ділилися останньою картоплиною. І навіть коли тато казав, що шахта забирає здоров'я, ми знали, без шахти не було б ні нашого сміху, ні наших витівок. Бо вугіллям тут світилися не тільки лампи, а й серця. В нашій квартирі, продовжує вона свою розповідь, було тісно. Мама, тато та нас шестеро дітей. Та тоді це здавалося нормою. Кожен мав своє місце, навіть якщо ліжко ділили вдвох. Тато щодня йшов у копальню. Вранці він одягав свою шахтарську лампу, брав металевий контейнер з обідом, там була каша або картопля з салом. Ми проводжали його, як на війну. Він йшов чорний і втомлений, але гордий, що годує нас.
Мама була серцем дому. Вона вставала раніше за всіх, топила піч, щоб ми не прокидалися в холоді, прала білизну у великій діжці на подвір'ї, а в неділю варила найсмачніший журік, який я досі пам'ятаю. В будні їли просто хліб, картоплю, квашену капусту, ковбаса чи м'ясо тільки на свята. Життя йшло ритмом дзвонів костелу. Недільна меса була подією для всіх. У нових сорочках, з блиском у дитячих очах ми йшли до костелу. А найбільше я любила Різдво. У нашій невеликій кімнаті пахло ялинкою. Тато співав шахтарських колядок, а ми чекали хоч маленького подарунка – яблука чи горіха. У дворі завжди було гамірно. Ми діти ганяли м'яч або ковзали по льоду взимку, а дорослі після роботи сиділи гуртом, розповідали історії, ділилися новинами. Нікошовець був як велика родина. Якщо хтось захворів чи мав біду, сусіди допомагали, хто чим міг. Тато казав, що шахта забирає здоров'я, але дає гідність. І справді, хоч ми жили бідно, та не відчували себе нещасними. Нікошовець – це не просто район Катовіць. Це історичний шахтарський комплекс, побудований на початку двадцятого століття для робітників шахти Нікіш та їхніх родин. Його будували за задумом ідеального міста з продуманим плануванням, інфраструктурою, зручностями для мешканців. Масив складається з дев'яти кварталів, більшість будинків триповерхові, побудовані з червоної цегли, з аркадами, проходами, у стилі, що зберігає єдину естетику. Квартали е, сполучені проходами через внутрішні дворики й аркади, що створює відчуття внутрішнього міста, де мешканці могли пересуватися, не виходячи на великі вулиці. У проєкті вже спочатку передбачали інфраструктуру, централізоване водопостачання, каналізацію, електрику, заклади культури, школи, торговельні заклади тощо. Назва походить від шахтарського стовбура Нікіш, який працював поруч з житловим масивом. Нікошовець створювався для сімей шахтарів, щоб люди жили в безпосередній близькості до роботи. Діти ходили до школи у своєму кварталі. Громада жила однією робітничою сім'єю. У роки після Другої світової війни район зазнав змін. Знесли деякі внутрішні господарські будівлі, реконструювали адміністративні споруди.
У дві тисячі одинадцятому році у Нікошовець, Нікошовець офіційно визнано історичною пам'яткою Польщі. Житловий масив увійшов до шляху індустріальної спадщини Сілезького воєводства як об'єкт технічної та культурної пам'яті. Щороку тут проходять культурні заходи, екскурсії, туристичні маршрути, щоб нагадати людям, цей простір – жива пам'ять про шахтарів.